Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном, робочим об'ємом два літра. Він у нас іде на сто шістдесят кінських сил, на автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає. Є безключовий доступ на двох передніх дверках, шкіряний салон, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та керма, штатна сенсорна мультимедіа з підтримкою Android Auto та CarPlay, мультикермо, датчики світла доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, помилок взагалі ніяких по бортовому немає. Маємо два підстаканника, електрорегулювання водійського сидіння, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, підігрів дзеркал, само собою, у нас є. Так, задній ряд. Салон чорного кольору, шкіряний, в ідеальному стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник. Дверні карти у нас комбіновані, тканина плюс пластмаса також в ідеалі. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках, на новесенькій зимовій гумі. Комплектація, нагадую, у нас титаніум. Є камера заднього огляду, задні парктроники. Так вона виглядає. Заїхала вона з Америки у дві тисячі двадцять першому році. Були незначні пошкодження, продається зараз від третього власника. Технічно, візуально до автомобіля питань та зауважень взагалі ніяких немає. Знаходиться він за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.